Блін, так жерти охота. Я надіюсь, я. Стоп. Р- Та ну, спринг. Ні, я цього робити не буду. Спрінгтрап, як ти хочеш, але я цього робити не буду. Я не Спрінгтрап, я Рідзгед. Як як? Рід... Рістгед. Хм. Хм. Ну дивись, Спрінгтрап. Пока. Я цього робити не буду. Пока. До побачення. А ще й руку переламав. Боляче. Добрий е, день, ко... пане Космо. Назви мене просто Космо. Що тобі треба? М, Дивіться, е, я Богдан. І ви ж знаєте. І що ви вообще балакали? Якийсь Рідзгет сказав, що він е, хотів взяти у Фифтика та його друзів е, кров і, типу, на іслідування. Як тільки він попитався іслідувати цю кров, він зірвався із-за великого содержання е, токсигена мани. Це він взяв з рани Фифтика. Така, після смерті. І його, короче, зшили того Рідзгета. Та, і тепер він якийсь спрінгтрап. П- І сказав, що він е, хоче, щоб я вступив в його культ Молоха. Якщо я, я сказав ні, він сказав, е, тоді я маю е, прорізати за гроші е, кожному з вас вени, щоб набрати кров, і відправити через одного з роботів до вас. З роз. Точніше, не з рози. Я теж нічого не зрозумів. Тому пішли поїмо. Зви всіх, поїмо. Що будемо їсти? Звісно ж, місячне каміння. Ура, ну хоч щось пожремо. Ти будеш жерти, а я буду їсти. Добре, кли... іди клич всіх. Добре.
А, а що це за? Странно. А ти не замічав, що стає все більше і більше? Ще таких непонятних б- багів в real life і. Ладно, я піду покличу всіх. Народ, ідіть жерти. Ладно, пішли. Ладно, пішли їх покличемо. Пролазь. Ау, я так. Молох, прийди. Сантик, ти чуєш це? Молох, прийди. Декстер, нічого не виходить. Ми намалювали пентаграму. Декстер вижив? Я піду їх розстріляю, Сантик, будь тут. Не говори не з незнакомцями. Вау, що це було? Мабуть, падаюча зірка. М, Хедшот. Fight. Зараз буде fight. Ай. Ау, рука. М. М. В колбочку кров, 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 кров. З. Завтра.
Цікаво, як він довго там буде літати? Оце ти їх там розмазав. Ти реально там їх всіх розмазав. Як справжній пацан. Хватит использовать всякі оці круті фразочки. Сонтик. Ладно, фифтик. Я їх тупо розстріляв. І це все. І ще випадково прострелив руку. <gasps> Кров може залюдяніти. Швидше, швидше. Треба на базу. Валим, валим на базу. Надо съебать отсюда, пока еще при памяти. Сонтик. Хватит кидатися крутими фразами. Ау. Побігли. Вау. Обійти спочатку темну сторону місяця треба. Щоб ви здохли.